Вітаю, друзі! Якщо вас цікавить вартість рідкісних золотих та срібних монет, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих монет, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо ауреусом Олександра Севера, римського імператора, що правив у 222-235 роках. Він прийшов до влади після Геліогабала і володарював під каблуком матері Юлії Мамеї. Врешті-решт, легіонери не стали терпіти принизливу угоду Севера з германцями та й прирізали його разом із матір'ю. Ауреус Севера придбали за 105,5 тисяч гривень або ж 2510 доларів. Далі рубль 1912 року. Пам'ятна монета, яка присвячена сторіччю так званої вітчизняної війни 1812 року. Всього було випущено 26 тисяч таких монет. Виготовлені вони зі срібла 900-ї проби вагою в 20 грам. Цей пам'ятний рубль придбали за 126 тисяч 300 гривень або ж 3 тисячі доларів. Далі 5 рублів 1910 року. Монета, що була викарбована в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Вона досить рідкісна. Причина цього – невеликий тираж. З року в рік подібні монети випускались багатомільйонними тиражами, а у 1910 році їх виготовили лише 200 тисяч. Золоті 5 рублів були придбані за 150 тисяч гривень або ж 3570 доларів. Далі 20 доларів 1904 року. Монета викарбована у Сполучених Штатах Америки за президентства Теодора Рузвельта. На лицьовому боці тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотньому білоголовий орлан, геральдичний символ США. Матеріал монети – золото 900-ї проби, вага близько 33,5 грамів, тираж понад 6 мільйонів штук. 20 доларів придбали за 171 тисячу 586 гривень або ж 4090 доларів. Далі ауреус Фаустіни Старшої, дружини римського імператора Антоніна Пія, котрий володарював у 138-161 роках. Фаустіна користувалась повагою народу та славилась своєю красою та мудрістю. Протягом усього свого життя вона допомагала бідним, займалася організацією освіти римських дітей, особливо дівчат. Після смерті Фаустіну обожествили та побудували на її честь храм. Ауреус Фаустіни Старшої придбали за 175 тисяч гривень або ж 4170 доларів.
Далі 50 доларів 2018 року. Інвестиційна монета, яка випускається з 2006 року і називається «Американський Баффало». Оформлення її практично повністю повторює 5 центів, що карбувались з 13 по 38 рік минулого століття. На лицьовій стороні тут зображений вождь племені Сіу, на зворотній бізон. Монета виготовлена з чистого золота, вага її 31,1 грама. 50 доларів придбали за 180 тисяч гривень або 4290 доларів. Далі 100 франків 1904 року. Історія цієї монети починається наприкінці 18 століття, коли Огюст Дюпре за дорученням Луї XVI викарбував нову французьку валюту. Монети були виконані з чистого золота з зображеним на них янголом. Згодом під час французької буржуазної революції творця золотого янгола Дюпре було засуджено до страти. Завдяки монетці, що лежала у Дюпре в кишені, страту не було виконано. Після цієї події він завжди згадував про монету, що врятувала його життя, і слава монети, що приносить вдачу, міцно закріпилась за золотим янголом. Отже, ці 100 франків були придбані за 197 тисяч 324 гривні або ж 4700 доларів. Далі 5 рублів 1884 року. Монета, що була викарбована за правління передостаннього російського імператора Олександра III. Вона виготовлена з золота 917-ї проби. Вага біля 6,5 грамів, тираж майже 5 мільйонів штук. Придбали ці 5 рублів за 200 тисяч гривень або ж 4760 доларів. Далі 100 доларів 2015 року, викарбувані в американському Вестпойнті. Виготовлені вони з чистого золота вагою в одну тройську унцію, тиражем у 49 тисяч штук. На лицьовому боці тут зображена жінка, яка символізує свободу. На зворотньому білоголовий орлан, геральдичний символ США. Придбали цю монету за 204 тисячі 700 гривень або ж 4870 доларів. Найдорожчою монетою минулого місяця виявились 100 гривень 2019 року. Пам'ятна монета Національного банку України, присвячена наданню томосу про автокефалію Православній церкві України. Вона виготовлена з золота 900-ї проби вагою біля 34,5 грамів. На аверсі монети зображений державний герб України та Софія Київська. На реверсі Вселенський патріарх Варфоломій, Який підписує Томос. Отже, цю пам'ятну монету придбали за 225 тисяч гривень або ж 5360 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.